Друзі, привіт! Іду в долину, подивлюся, як чоловік управляється з телятами. Пішли з малим поїти. Тут у нас така долина, зараз я вам покажу. Погано тут видно зараз. Ось. Ой, божечки, телефон. Собаки, друзі наші, йдуть з нами. Тут в долині біля річки теж. Маємо тут де припинати біля хати. Тут ті, що ще не навчилися до пастуха, електропастуха, лиш будемо їх вивозити, вчити. Лиш маємо вивозити, коротше. Видно вже одного телятка нашого. Йдемо, побачимо, як поють. Поють, поють, он там друге пепельне таке видно. Дивляться, он одне урвалося десь, загубило припін. І треба буде зараз ще знайти той припін та прив'язати його. Воно, звісно, нікуди не тікає, ходить біля своїх. До мої хазяїва поють телят. Вони придумали, беруть, коротше, тачку, беруть бетон, набирають у бетон води, щоб пару раз не ходити. І цей. І поють, коротше. Чуть-чуть дерті підсипають, роблять таку болтушку їм. Телята пасуться, ще цьому, це, мабуть, останнє поють. Це вже останнє у вас? Валера з фонариком, у нас, коротше, опять світло, з цим світлом це взагалі проблема. Вимикають, коротше, та й сидимо як ні зв'язку, ні інтернету, нічого. Хоча ні, інтернет Валера зробив, то у нас поки робить. Це останнє поїте?
Да, один.
Один смотався, але так і не поїли того, що пущено.
Припіна немає.
Ондо Валера, коротше, собі ондо придумав супертранспорт, <laughs> на якому возити. Доця, не плач, чого ти? Бачу, бачу. Брикається. Ой, що таке, ондо папа є. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну так, коротше, тако набираємо, трохи дерті, п'ють, їдять. Сіно є вже, звісно, не зелене. Вже сухе, ну пасуться.
Да,
Дощів немає, дощів немає, сухо, треба вивозити, дай їх, що їм тут робити. Коротше, отак. Вечірній обход. Так добре, не жарко, прохладненько. Работаємо, работаємо. Ще свинками управитись, курчатами управитися, поуправлятися везде. Що ти, напився вже? Напився, да? Бичечок. Так що так. Так що ось такі справи. З фонариком. Темно тобі. Робив криницю, тільки що там щось у нього прорвалося, щось там робив, коротше, хімічив, щось там намутив.
Пий давай, що ти хочеш?
Ти мене Не хоче пити. Десь воно ті сидять, дивляться.
Води бачили, де ти? Того нема?
Собака ще виглядує там.
Ну, там на горі не сидить, не хоче пити.
Капець. Я бачила його на горі.
Ти мене бачиш?
Все хазяйство з нами, куча собак. Там, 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 ще цуциків не вистачає, щоб побігали би.
Сальтуха три
Так що так, ось такі справи.